Моє вітання вам, дорогі друзі, від усієї душі. На часі нова наша зустріч, і ми з вами сьогодні вкотре зможемо відчути непідробну гордість за те, що живемо у краї, багатому на співочі таланти. Взагалі кажуть, що справжній талант, він завжди відшукає свою дорогу і знайде можливість, аби проявити себе. Але стає інколи прикро від усвідомлення того, що особливо непересічні талановиті люди досить часто інколи через великі терни долають оту свою творчу стежину. Звісно, у труднощах талант гартується, але ж і втрачається немало часу, аби щонайповніше подарувати себе і своє вміння для світу. А відтак просто не можна не радіти з того, що функціонує на Хмельниччині низка колективів, в яких юні таланти, юні дарування найперше знаходять, а ще підтримують, а ще шліфують із них справжні перлини. Перлинки Поділля в нас із вами сьогодні на гостинах.
О, нестримна хвиля Дніпра, пропливає час, вдалині довжиною життя, шлях чекає нас, юність веселкові мости, школа прокладе, по стежині знань і краси, разом ми підемо. Довкола зоряна сяє світанкова, і світлих знань дарує школа, а в ній життя вогонь горить, надії, хай збудуться всі ваші мрії, і всіх нехай душа радіє. Цей день і в кожну мить. Ніч минає і сонячний день сяє нам щораз, і з надією наші батьки дивляться на нас. Своє щастя створимо ми, тільки ми самі. Сонце знань допоможе знайти нам дороги всі. Довкола зоряна вся і світанкова, і світлих знань дарує школа, а в ній життя вогонь горить, надії, хай збудуться всі ваші мрії, і всіх нехай душа радіє. Цей день і в кожну мить. Надії, хай збудуться всі ваші мрії, і всіх нехай душа радіє. Цей день і в кожну мить.
Не можу сказати, що сьогодні відбудеться знайомство ось із цим колективом. Перлинки Поділля знані не лише в нашому краї, а на Хмельниччині той поготів. Тож сьогодні просто добрі друзі, добрі знайомі вкотре продемонструють грані своєї творчості, свої здобутки, свої вміння усім нам. А спілкуватися будемо із гостями студії, і я з приємністю хочу представити керівника зразкового художнього колективу України «Перлинки Поділля» пані Діну Ремську. Вітаю вас, вітаю вас, пані Діно. Там перлинка, так, юна перлинка Анастасія Валькова. Вітаю.
Здравствуйте.
Рада вас бачити, від усієї душі рада вітати.
Взаємно.
Пані Діно, ви з вашим колективом бували в нас на гостинах на початку дві тисячі дев'ятого року. Тобто минуло трохи часу, ну, як, як дивитися, можна говорити, що багато, можна говорити, що зовсім небагато. Проте є вже напрацьований матеріал новий, є і є про що розповідати. Я е, ні за що не повірю у те, що ось цих так, півтора, майже два роки просто сиділи, просто чекали, бували ж на фестивалях, бували на конкурсах. Де бували?
Бували на фестивалях, на міжнародних конкурсах, фестивалях. Це от якщо взяти тільки від Нового року, діти колективу побували в Маріуполі, міжнародний конкурс-фестиваль, Трускавець, всеукраїнський конкурс-фестиваль, Одеса міжнародний. В нашому рідному місті, місті проходив всеукраїнський конкурс «Пісня над Бугом». Також З задоволенням, напевно, можна сказати, що навесні діти колективу знову побували в Артеку, це вже четвертий раз для колективу були виділені путівки. Ну і, звичайно, за їхню плідну працю Міністерство освіти виділило путівки в дитячий табір «Молода гвардія» в кількості двадцяти чоловік, де теж приймали участь у фестивалі «Молодогвардійські підмостки».
Ну, власне, Артек, Молода гвардія, знаємо, що туди потрапляють лише талановиті, обдаровані діти, діти, які проявляють свої грані свого таланту. Що ще відбулося в колективі? Оновився колектив? Які, які зміни, власне? Розкажіть про життя ваше.
Звичайно, оновився колектив, тому що час йде, діти підростають, одні діти закінчують школу, поступають десь у вищі навчальні заклади, інші діти новенькі приходять до нас у колектив, які також вчаться, які хочуть стати такими ж, як і, як, як ті, які вже випорхнули з нашого колективу, з нашого гніздечка. Але е, раді, я особисто рада тим, що не дивлячись на те, що діти виходять з колективу, вони все рівно до нас завжди приходять, приїжджають, дзвонять. І зараз у нас такий задум є підготувати нову програму концертну, де будуть приймати своїми номерами концертними ті діти, які раніше у нас навчалися.
Всі.
І цей задум, я, я надіюсь, що він у нас справдиться.
Скільки ж це буде дітей? Ну так, приблизно.
<laughs> Мені важко про це сказати.
Кіль- кілька сотень чи ближче до тисячі?
Ні, ну ми трошки будемо робити так більш компактніше. Напевно, з тих дітей, які зараз навчаються, більш будемо пускати якісь ансамблеві номера, а ті діти, які приїдуть, вони своїми сольними номерами приїдуть.
Тобто ось те, що вони з собою далі повезли, що вони далі працюють,
Да, тому що не всі діти, ну як, не те, що не всі діти, кожна дитина пішла своєю стежинкою, хтось з іноземними мовами зв'язаний, хтось юридичний, хтось ще щось, але вони співати пісню вони не забувають.
це те, що з ними назавжди. Ну і, власне, те, що діти змінюються, колектив дитячий, це мусить бути, це закон життя такий. Але ось ці нагороди, навіть частинка тих нагород, які є сьогодні в нас у студії, дуже маленька.
Це дуже маленька частинка.
Вони свідчать про те, що не просто там прийшли, поспівали та й пішли, а що прийшли, поспівали, здобули, довели свою, своє вміння, свої переваги і понесли це з собою далі у життя. Ось що важливо.
Це важливо. І важливо те, що діти не, не просто прийшли, поспівали, здобули якусь перемогу. Вони після кожного виступу, ми завжди обговорюємо кожен виступ, і ми не шукаємо те, що в нас вийшло, ми шукаємо те, що в нас не вийшло. І, да, і я завжди їм говорю, що якщо ви будете знаходити свої недоліки, значить ви ростете.
Недоліки, так.
Якщо ви вже недоліків своїх не бачите, ви вже вичерпалися. Тобто ми завжди Намагаємось вдосконалюватись.
Ну, саме постійна праця, вона й призводить до постій, до вдосконалення, до все кращих результатів.
Да.
Ну, а, е, власне, задля того, щоб ми з вами могли просто насолоджуватись, дивлячись, дивлячись, дивлячись на красивий номер і е, слухаючи красиве виконання.
Une vie d'amour que l'on s'était juré et que le temps a désarticulé jour après jour, blesse mes pensées. Tant de mots d'amour et non qu'elles étouffaient dans un sanglot l'espace indonisé, sauvé sourd à tout, mais n'a rien changé. Qu'une arrête au revoir et n'est peut-être un adieu, j'avais d'espoir et non qu'on dise adieu pour te revoir et te parler encore et te jurer encore. Une vie d'amour remplie de rires éclairs, un seul chemin des chemins nous en perd, allons plus loin de la nuit, la nuit des nuits. Une vie d'amour que l'on s'était juré et que le temps a désarticulé jour après jour, blesse mes pensées. Tant de mots d'amour et non qu'elles ont crié, des mots tremblés, des larmes soulignées, derrière cour, des joies désharmonisées, des oiseaux aux fleurs, au crépuscule gris, tout va, tout meurt, mais la flamme survit dans la chaleur, dans les bordels l'été, dans l'éternel été. Une vie d'amour, une vie pour s'aimer avec les mains, jusqu'à souffle dernier, pendant ta Mon amour, t'aimer encore et toujours.
Анастасія, ми ось говоримо про зміни, про зміни в колективі. Що відбулося в твоєму житті, ось коли ти прийшла до «Перлинок Поділля»?
Перлинки Поділля – це така собі віддушина. Не дивлячись на те, що ми багато виступаємо, працюємо, готуючись до цих виступів, ми нібито відпочиваємо душею. Разом з перлинками я відпочила в Артеку, Молодій гвардії. Це справді були незабутні дні. І я вважаю, що наші вожаті ніколи нас не забудуть, адже ми дуже смішливі, ми дуже спритні. Там, де перлинки, завжди сміх, а особливо і вереск. Ми дуже любимо друг друга і навіть розуміємо друг друга з поглядом, а також і з півслова.
Десь як на рівні інтуїції, так?
Так.
А це був свідомий вибір? От ти е, знала, що ти хочеш бути саме в цьому колективі? Чи, е, ну так, доля або хтось з дорослих в якості долі привів?
Звичайно, мені порадила моя мама, адже вона працює поруч з Діною Сергіївною.
Ага, тобто знала мама, куди, куди доцю віддавала, так?
Так. А, да, звичайно, вона побачила цю дружню атмосферу і вирішила, що я якраз туди і повинна піти.
А як ти гадаєш, скільки ти років в колективі?
Я вже п'ятий рік навчаюся.
Ну ось так, п'ятий рік навчаючись, співпрацюючи з дітками, які приходять згодом. Як ти вважаєш, чи можна будь-яку дитину, яка хоче співати, але не має, можливо, таких яскравих вокальних даних, навчити співати?
Я думаю, що можна спокійно, адже якщо дитина має таке бажання, вона завжди чомусь навчиться. А також це треба не тільки та людина, яка має талант, вона може прорватися, може мати такий гарний спів. Це різна людина може бути.
Мабуть, від долі залежить, правда ж, від обставин якихось.
Так, звичайно.
Пані Діно, а ось з вашої точки зору, з точки зору людини, яка плекає співочі таланти і має багаторічний досвід на цій, у цій царині, можна навчити співати ту дитину, яка має бажання співати, а з вокалом не дуже? Так, щоб, я пробачаю, щоб в результаті дитина заспівала якісно.
Ви знаєте, з свого досвіду я можу сказати, що от часто зустрічається так, що та дитина, в якої від природи не настільки дано, але вона працює, вона добивається, вона більшого досягає, ніж та дитина, яка від природи дуже багато обдарована. Але, напевно, що ті діти трошки, вони якісь ліниві свого, напевно.
Вони знають, що вони, вони, вони талановиті, так?
Да, да, да. А ті діти, які працюють, вони більшого добиваються.
Ну, можна точно говорити, що оті діти, які зараз з'являться на е, телеекранах, вони талановиті і вони працьовиті. І співають для нас.
Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки ріки, де смірічок ген розмай. Лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. Край, край, мій рідний край, пісенний край, черемоша й прута. Ти, ти, моя любов, ти рідна матінка моя земля. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар же не отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Жде, жде дівчина, жде, жде. Тече вода, тече бистра, та куди не знає, поміж гори в світ широкий тече, не вертає. Ой, водо, водо, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах оти, хай розділють вони радісний сміх.
Ось ця пісня, вона стане своєрідною трикрапкою у першій частині зустрічі передачі зі зразковим художнім колективом «Перлинки Поділля». Друга частина буде завтра, тоді і побачимося. Гарного настрою пісенного і на все добре!